Дорогі наші ветерани, дорогі наші бабусі, дідусі, тільки ті, хто пройшли це пекло, вітаю вас зі святом, з таким великим святом, яке ми відзначаємо кожного року, зі святом перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Звичайно, в першу чергу бажаю вам здоров'я і щоб над нами всіма світило мирне небо, щоб нарешті закінчилася війна і був мир на землі. Всього вам найкращого.
Люди, которые своей кровью, именно те, которые своей кровью завоевали для нас, какая она ни была жизнь, говорят, плохая, неплохая, но они действительно завоевали. Они победили то, ради чего, во что искренне верили. Понимаете, вот за то, что они свою веру воплотили в победу. Очень обидно, что эту веру просто извратили. Понимаете, очень обидно, потому что у меня отец, участник войны, его уже нет, его друзья. Я сам родился не так поздно после войны и помню этих инвалидов, которые были на этих качалках, ездили по... Тогда еще не было столько асфальта, помогали им перемещаться, там как-то поднимать вот эти вот тачанки на подшипниках. И потом, как их в один момент всех убрали. И потом, когда у меня отец оказался в госпитале, я понял, куда их убрали, подальше от людских глаз. Знаете, как говорят, горе нельзя прятать, но и нельзя постоянно на раны давить. Я просто тем, кто остался сейчас живой, их единицы, по правде говоря. Я хотел бы пожелать им все-таки, ну, дожить до каких-то лучших времен.
Розказували багато історій, як це все було. Було дуже страшно. І зараз страшно і було. Ніколи не могла повірити, що зараз буде так страшно ці часи, як було тоді. От мені зараз дали оцей значок, пам'ятаємо. Хочемо привітати ветеранів з перемогою над нацизмом, 70 років, 70-річчя. Дуже вам дякуємо, ви багатий вклад зробили для України, для української держави. Це надихає, це нас якось заставляє нас думати, що все буде добре. Дуже надіємо, віримо в нас, в нашу країну, державу, дуже любимо. Надіємося, що в майбутньому у нас все складеться якнайкраще, так само, як було декілька років тому. Можливо, не так сильно добре, тому слава Україні, слава героям, слава нації. Все буде в нас в порядку.
ХХ століття війде в історію як період, який проявився в двох світових війнах і трьох громадянських війнах. Ветерани Другої світової війни внесли саме той патріотизм, який вкрай необхідний нам зараз для того, щоб позбавитись Україні епіцентру планетарної кризи, загостреної військовими подіями на Південному Сході. Це якісно нове завдання. І саме таким чином наші патріоти ХХ століття розуміли життя, що саме головне – це національно свідома, патріотично налаштована та професійно компетентна нація. Саме за це вони боролись, і хотілося б привітати їх з тим, щоб їх внесок відобразився в формуванні національно свідомої української общини. Це якісно нове суспільно-політичне утворення.
Я вітаю наших ветеранів з перемогою над нацизмом і щоб вони довго-довго ще жили. Здоров'я, здоров'я і здоров'я, що ще їм можна побажати. Ветерани, які воювали на боці Красної армії, і ветерани УПА, я думаю, повинні примиритися в цей день. Воювали вони за одне.
Ветеранів, які перемогли нацизм у Другій світовій війні, я хочу привітати з перемогою, побажати їм, щоб вони довго жили, щастя, здоров'я. Ми завжди будемо їх пам'ятати. Ми в цей день з нашим класом завжди ходимо вітати ветеранів з нашого міста.
Вітаю всіх ветеранів і весь народ нашої країни з перемогою над нацистами. День, коли ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинув, і тих, хто боровся за визволення від нацизму Європи і нашої країни. І живіть довго!
Уважаемые ветераны, я хотел бы вам пожелать здоровья, счастья, финансового благополучия вашим семьям, родным, близким. Пожелаю, чтобы на Донбассе закончилась война, вот, и повысились социальные стандарты, выросла заработная плата, пенсия и социальные пособия. У меня дедушка воевал с седьмого года, бабушка воевала, вот, царство им небесное, и другие родственники воевали. Надо помнить и чтить подвиги тех людей, которые отстаивали независимость нашей страны, Украины. С праздником вас!
Я хочу привітати всіх нас <laughs> з Днем Перемоги. В мене два діди, вони генерали, польові генерали. В мене матуся дитина війни, але вона вже так більш занянчена їми і бабусями. Але ми всі пишалися їми і пишаємося. Що стосується нацизму, то дійсно це проблема людства була історична, і хотілося б, щоб ми все ж таки цю проблему як історичний факт взяли до уваги і не переносили ці жахливі уроки історії знов як дурні <laughs> на наше життя. Я дуже вболіваю за те, що ми будемо все ж таки більш розвинутими і всі історичні уроки брати до уваги для того, щоб наше майбутнє покоління були менш героїчними, але більш щасливими. Якщо ветерани дожили до цього часу, то я їм бажаю ще жити і жити здоровими. Але я думаю, що треба нам вже брати естафету, і все ж таки вони клали своє життя на наше майбутнє спокійне і безпечне, щоб нам всім краще жилося, щоб ми виправдали ті їх жертви і ті їх намагання, щоб ми щасливо жили, щоб наші дітей було щасливе майбутнє. Це для цього вони клали своє життя, і я вітаю всіх з цим святом, якщо в когось є ветерани в родині, то щоб вони розцілували їх, поздоровили, не забули і були щасливі. Щоб не було війни.
Я поздравляю всех киевлян с 9 мая. Ну, как бы я считаю, вот честно мое мнение, что это не скорее праздник, а скорее как я бы, если был у власти, я бы устроил это как день скорби, потому что очень много людей погибли в этой войне, день памяти, вот. И, ну, конечно, в день памяти хотелось бы помянуть всех, кто погиб в этой войне, что с нашей стороны, что с другой стороны. Пожелаю вам, да, победы и тому подобное, мира, счастья, благополучия и так далее. Самое главное — мира, спокойствия в стране. Самое главное, чтобы мы жили мирно.
Я б хотіла привітати усіх моїх співвітчизників, які брали участь у боротьбі з нацизмом, усіх ветеранів, які живі. Я хочу їм побажати довгих літ здоров'я. Я хочу їм побажати душевного спокою, хочу їм побажати родинного тепла. І хочу сказати, що ми повинні, молодше покоління повинні висловити своє розуміння до них і свою повагу, бо в кожному разі Друга світова війна стала великим випробуванням для української землі і для українського народу. І те, що українці внесли свій значний внесок в цю боротьбу зі злом, це є дуже важливим фактом.
70 років перемоги. Я скажу, що це була страшна війна. Я був невеличкий, невеличкий, був підросток, але це була страшна війна. Це були неймовірні жертви в ім'я свободи, в ім'я миру, в ім'я наших дітей, нашого майбутнього. І я хочу щиро, щиро привітати всіх бійців, всіх там командирів, всіх, хто приймав участь у цій бойні, вибачте, у цій боротьбі з нацизмом, всіх привітати з цією перемогою. Що можна побажати? Я знаю, вже, мабуть, мало зосталось тих, хто приймав безпосередню участь у цій бойні, у цьому розбої фашистів. Але я вам скажу, що хай вони ще живуть, хай вони будуть щасливі, ці люди, які приймали у цій війні. Хай їм буде спокій на майбутнє. Бо я вам скажу, у нас не так вже й багато щасливих днів, і зараз особливо. Тому я бажаю їм здоров'я, миру, спокою. І їхнім ближнім, і всім людям на землі, щоб не було більше цих воїн, щоб не було цього кровопролиття.
Зараз відзначаємо дуже важливі дні в історії нашої країни. Вони і важливі, вони і сумні, вони і радісні. Мені хочеться привітати всіх наших громадян, і особливо тих людей, які воювали і перемогли у тій великій і страшній війні. І хочеться побажати нам всім пам'ятати уроки війни, і пам'ятати, що ніколи брязкіт зброї не приводить до миру. Нагадати тим, хто зараз хоче нав'язати нам війну, а ми цього не бажаємо. Сьогодні велика подяка всім, хто воював. І моєму діду, який пройшов війну і пройшов табір, і повернувся живим, і потім працював на благо України. А особливо мені зараз хочеться сказати про тих, хто воює там на Сході. Це діти і онуки тих, хто переміг. І я їм дуже бажаю перемоги і повернутися додому живими. Ми їх чекаємо, ми в них віримо. І віримо в нашу перемогу, як це робили 70 років тому. І святом нас всіх.
Самые добрые пожелания, самые добрые поздравления с этим великим праздником 9 мая, конец тяжелой и трудной войны, которую мы прошли. И сегодня хочется, чтобы никогда это не повторилось. Я моряк-подводник Черноморского флота. На подводной лодке «Щука» 215, там под командованием командира Героя Советского Союза Грешилова Михаила Васильевича. Начинали войну, у нас было 55 подводных лодок, а осталось живых 26. А остальные сегодня лежат на дне Черного моря. Ждут, когда будут такие возможности, чтобы их можно было поднять и, конечно, захоронить. Поэтому мы не хотим, чтобы продолжалась та война, которая началась, хотя и называют ее гибридной. Это настоящая война, когда погибают каждый день люди, когда люди пожилого возраста, старики мучаются в тех селах и в тех городах. Поэтому ко всем людям, не только города Киева, а и Украины, надо оказывать и дальше всяческую помощь тем солдатам, которые находятся сегодня действительно на фронте, действительно на фронте по защите нашей земли. Желаем вам всем, без исключения, встречая этот праздник, помнить тех, кого уже нет, и вспомнить тех, кто сегодня стоит на боевом посту, там, на Востоке, защищая нашу землю. Всего всем доброго.
Я хочу привітати всіх з таким днем, як День перемоги над нацизмом. Я маю безпосереднє відношення до цього, тому що моя бабуся ще до цих пір жива і вона є учасником бойових дій. Я вітаю насамперед її, а також всіх учасників тих подій. Дякуємо за те, що ви зробили, за те, що ви брали там участь і за те, що ми зараз живі. Дякую. Хочу подякувати ще тим людям, які на війні, саме на Донбасі, які захищають нашу територію від, скажімо так, від окупантів. І щоб на нашій території був завжди мир і процвітання. Я бажаю всім здоров'я і щоб всі сини, брати, чоловіки, щоб повернулися живими.
Хочу побажати те, щоб ця війна якомога швидше закінчилася і щоб, ну, власне, люди зрозуміли, що не можна святкувати перемоги, треба святкувати свято миру і просто згадувати тих жертв, які загинули, які і зараз там гинуть. І, ну, не треба забагато ідеології. Насправді люди хочуть жити, і в першу чергу це повинно бути метою. Мені здається, що більше це свято, воно є, ну, в першу чергу родинним святом. Тобто ми повинні віддати шану тим людям, які пройшли через всі ці страшні випробування. І я противник парадів, противник культу війни. Мені здається, що в першу чергу це день пам'яті жертв.
Я хочу поздравить всех наших ветеранов с победой над нацизмом, с победой над Второй мировой войной и пожелать Украине расквиту, мира и благополучия. И победы над сейчас ситуацией тяжелая в стране, что все было хорошо, как бы, и наша страна была расцветающей, как бы с миром и спокойно все было хорошо.
Шановні кияни, в цьому місяці ми відзначаємо значну дату. Це день перемоги нашої країни над нацизмом. Ця перемога значна тому, що ми побороли дуже сильного ворога, який, по суті справи, в ті часи захватив всю Європу. І тому цей день останеться в нашій пам'яті як день скорботи. Ми повинні віддати належне тим людям, які захищали нашу державу, які положили свою кров, віддали за нею своє життя. І тому в цей час, коли на Сході відбуваються такі значні події, коли наша держава стоїть перед вибором або бути чи не бути, тому приклад наших батьків, ті, які віддали своє життя, для нас дуже значне. Тому що ми нащадки тої славної перемоги, яка освободила не тільки нашу країну, але і всю Європу. І тому давайте віддамо належне і нашим героям, і тим дітям, діти війни, які пережили дуже важкі часи. І саме головне – це наша віра в те, що в кінцевому результаті перемога буде за нами.
Я хочу привітати всіх ветеранів Другої світової війни з перемогою. Хочу побажати ветеранам, ті ще, які залишилися, здоров'я, благополуччя, довголіття. Ну і нашим солдатам, які зараз захищають нашу державу, і всім нам миру над головою, Ну і всього самого найкращого. Для наших односельчан також хочеться побажати ті, хто залишилися, також всім здоров'я, благополуччя родинного, затишку.
Я вітаю усіх з перемогою над нацизмом у Другій світовій війні. В ці дні от в нашій школі завжди заведено було, що ми відзначаємо цей день. У нас завжди мітинг, а потім святковий концерт, коли ми вшановуємо пам'ять ветеранів, там несемо квіти до Великої братської могили і обов'язково там читаємо вірші чи співаємо пісні. Таким чином ну, робимо все для того, щоб нагадати про цей день, щоб це дійсно не забувалося, щоб односельці пам'ятали про це і завжди поважали тих людей, які виборювали на той час для нас мир та спокій на нашій землі. Зараз я хочу побажати всім нам миру над головою, а також ясного неба і віри у краще, віри у перемогу.
Перш за все хочу щиро привітати фронтовиків, яких дуже мало залишилось, їхніх дітей, родичів, рідних, близьких. З цим, безперечно, великим днем. Коли мій батько вернувся з війни додому, це, безперечно, була перемога. Моя сім'я, моя мама була рада. Я п'ятий, самий менший в сім'ї. От бачите, як трапилось. Я ніколи не думав, що я самий менший в сім'ї доживу до якогось моменту, що мені доведеться навіть у свої 59 років знову одягти військову форму, взяти зброю в руки, щоб захищати свою Україну. Коли мій батько Михайло Гнатович Струтинський воював, був фронтовиком, тоді Україна була в складі Радянського Союзу. Я служив в радянській армії, брат мій служив старший в радянській армії. Тепер я буду служити в українській армії. І то дуже прикро, що, так би мовити, ті, хто себе називали, любили дуже називати себе старшим братом, тепер пішли на нас зі зброєю в руках, і ми змушені захищати свою Україну. Тут, безперечно, і пісні ми знаємо про свято, яке зі сльозами на очах, страшні втрати. От, ми вже знаємо історію, вже в нас багато відкритої інформації, як Київ звільняли, скільки це нам обійшлося життів, як зловживали. Але зараз свято. Я ще раз вітаю фронтовиків, всіх рідних і близьких людей, фронтовиків, які якимось чином причетні до цього свята. Зі святом перемоги, здоров'я, щастя. І ми переможемо в цій війні за нашу Україну. Це є військовий квиток мого батька. Мені ще навіть не видали посвідчення офіцера. Якраз в процесі працюють люди в канцелярії, а це посвідчення мого батька-фронтовика. Тобто наші не тільки діди і батьки наші воювали, і тепер не тільки батькам, навіть і дітям, і внукам доводиться воювати.
Бажаємо мирного неба над головою та міцного здоров'я ветеранам.
Щоб всі жили мирно, щоб всі були здорові і Україна виграла.
Бажаю всім щастя, добра і мирного неба над головою. Щоб усім здоров'я я вам бажаю, щоб ніхто не помирав, щоб усі були здорові.